Квітну неділю можна назвати своєрідним таким святом демократії. Ісус Христос в'їжджає в Єрусалим дуже дивним чином. Він сідає на осля, люди довкола йдуть, кладуть йому під ноги свої одежі, гілками розмахують, діти кричать довкола. І до певної міри існує скепсис з боку тих, які е, вважаються розумними людьми, е, очільники єврейського народу, первосвященники і так далі. А з іншого боку є ентузіазм з боку дітей. Але діти, власне, бачать істину, а скептики бачать перепони в різних ситуаціях життя. І Христос своїм в'їздом на осляті, як цар, хоча насправді мав би в'їжджати на коні із військом, а тут він з якимись дітьми входить в Єрусалим на осляті, показує, наскільки умовним є наше сприйняття світу. Окрім того, що Христос в'їжджає на осляті і відбувається такий ентузіазм демократичний, Квітна неділя є антиподом до Страсної п'ятниці. Буквально за декілька днів Христа ті самі люди будуть просити розп'ясти. Вони будуть переймати на себе необдумано кров праведника і покладати її також на своїх дітей. І це показує, наскільки ентузіазм може бути мінливий, наскільки розважливість є необхідною, наскільки глибоке пізнання певних істин є потрібне нам для того, щоб ми бачили добро і зло, вміли розрізнити добро від зла, навіть тоді, коли всі виступають за зло і ніхто не хоче підтримати добро.
Тому що ад зв'язав єси безсмертний, і смерть умертвив єси, і світ воскресив єси, з пальмами младенці вихваляли тебе, Христе, як переможця, взиваючи до тебе сьогодні, Осанна синові Давидовому. Бо вже більше, кажуть вони, не будуть жертвами младенці через младенця, сина Маріам, але один за всіх младенців і старців ти розпинаєшся. Вже більше не прошиє нас меч, твої бо ребра проколяться копієм, тому радіючи промовляємо: благословен єси, грядучий Адама призвати.